Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір кулькових ручок. Ці ручки мають швидкосохнуче чорнило, що дозволяє писати без побоювання розмазування. Відмінна якість чорнила та яскраві кольори зроблять вашу роботу більш живою та виразною. Оснащені автоматичним механізмом, завдяки якому чорнила не будуть висихати. Вони чудово підходять для ведення журналу, офісних справ, шкільних нотаток та інших канцелярських потреб. Пропонуємо до вашої уваги точилку для олівців. Це ідеальне рішення для легкого та швидкого заточування олівців. Вона поєднує в собі функціональність та оригінальний дизайн, що робить її привабливою для користувачів. Спеціальний механізм дозволяє легко заточити олівець та швидко очистити від стружки, що накопичилася. Легко вміщується в пеналі або кишені завдяки компактному розміру. Точилка виконана з високоякісних матеріалів, забезпечуючи довговічність та ефективність заточування олівців. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникні стікери для нотаток. Це зручні стікери для складання списків справ чи організації робочого процесу. Вони виготовлені з прозорого матеріалу, який має водонепроникні властивості. Завдяки прозорості ви можете бачити вміст нотаток навіть без їх відклеювання. Вони ідеально підійдуть для використання в школі, офісі або повсякденному житті. Стікери легко прикріплюються до будь-якої поверхні та не залишають слідів при знятті. Вони допоможуть вам організувати свої задачі та запам'ятати важливі моменти. Пропонуємо до вашої уваги гелеві ручки. Вони ідеально підходять для тих, хто віддає перевагу ніжним та свіжим кольорам. Завдяки автоматичному механізму чорнило в стрижнях не буде висихати. Нейтральний дизайн ручок дозволяє їх використовувати як чоловікам, так і жінкам, роблячи їх універсальним вибором. Ці ручки мають швидкосохнуче чорнило, що дозволяє писати без побоювання розмазування. Вони чудово підходять для ведення журналу, офісних справ, шкільних нотаток та інших канцелярських потреб.
Пропонуємо до вашої уваги захисні конверти. Цей набір із 50 поштових конвертів із повітряними бульбашками – ідеальне рішення для пакування подарунків та надсилання поштою. Вони забезпечують надійний захист вмісту від пошкоджень під час транспортування. У наборі є пакети трьох кольорів – чорний, білий та рожевий. Ви можете обрати варіант, що сподобався, залежно від своїх потреб. Вони чудово підійдуть для ювелірних виробів, електроніки, косметики та інших предметів.